Леся Українка, казка про оха Чордія. В 39-м славному царстві, де колись був цар Горох, є тепер на господарстві мудрий пан відможний ох. Сам той ох, на ког вишкін, а насарин борода знає край і вдовж, і вширшки, і кому яка біда, чи хто правий, чи не правий. Чи хто прийде сам, чи вдвох. Всіх приймає полоскавий. Тільки треба мовити, ох, на зеленому горбочку спершу він людей приймав, потім сів у холодочку, звідти господав. А як зранку та до ранку стали люди обридати, ох, зробив собі землянку. Ох, а більше не видать. Але хто те місце знає, де трухлявий пень і мох, той приходить і волає, або й тихо каже Ох.